Лисиця і Ховрах Леонід Глібов. Куди се ти, кумасенько, біжиш? Даєш, неначе зляку драла, гука ховрах. Ні на що не глядиш, мене б то й не пізнала. Ох, голубе, лисиця застогнала, бодай би вже й не жить, як отаке терпіть. Що ж там таке, яка причина? Ховрах допитує куму, а та й йому. Напасть мені, лиха година. Як кумові свому скажу тобі усе по дружбі. Оце я, бач, була на службі. Наставили мене суддею до курей. Я їх кохала, як дітей, всьому порядок подавала, і не доїм, і не досплю. Усе було труджусь, роблю, аж з тіла спала. Всі добрість бачили мою, бо всі жили, мов у раю. Ні з кого по сей день не брала я й пір'їнки. А що ж за те кумі твоїй? З очей прогнали, Боже мій, за що, про що і за які вчинки? От справді світ тепер який бридкий. А все се лихо брехні діють. Як здумаю, печінки тліють. На мене хтось то набрехав, бодай би той добра не знав, що я хабарики лупила. А що б я, куме, хліб так їла, коли хоч шаг з кого взяла, коли хоч раз душею покривила? Скажи, чи я ж коли така була, щоб сії капості робила? А що ж, кумасенько моя, ховрах мовляє так лисиці. Був гріх. Частенько бачив я у тебе пір'ячко на пиці. Бува, у службі чоловік все стогне, каже, жити важко, неначе доживає вік або останній руб навспрашки. І віру ймеш йому підчас, бо знаєш або й чув нараз, що жінку він узяв без віна, і сам сердега, сиротина. А потім бачиш, той бідняк, хто його зна, коли і як, землі накупить, хазяйнує, а далі так собі панує, що на, у суд не йди брехать. А як утерпіть не сказать, як той ховрах мовляв лисиці, що видко пір'ячко на пиці.